Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати створити дуже красиву, цікаву осінню роботу і будемо використовувати з вами осіннє листя, або просто листя, або рослини, які вас оточують, і акрилові фарби. Цей метод і ця техніка мені дуже сподобалась, бо можна створити свою унікальну інтер'єрну навіть картину. І метод, який я пропоную, дивіться у цьому відео.
Отже, беремо полотно на картоні або полотно потрібного нам розміру та форми, пензлики, склянка з водою, збираємо красиве своє листя або квіти, беремо серветки і акрилові фарби потрібних нам кольорів. Але основний колір – це чорний, яким ми будемо спочатку покривати повністю фон. І нам потрібно дочекатися, коли фарба висохне. Нам ще потрібна палітра або тарілка, або щось, на чому ми можемо зафарбовувати наше листя, щоб не забруднити стіл. Отже, беремо листок, білу акрилову фарбу і зафарбовуємо одну сторону. І далі починається магія, бо ми беремо наше листя і прикладаємо на чорний фон і притискаємо руками, або я пропоную серветкою, щоб не забруднити дуже руки і фон. Охайно відриваємо листок від фону, і у нас залишається ось така текстура біла. Далі повторюємо з усіма листям, які нам захочеться додати до нашої картини на даному етапі. Коли ми перебили листя і створили перший етап малюнку, чекаємо, коли повністю висохне робота, беремо більш темний колір, краще, щоб фарба була не густа. У мене синя фарба, і я напівпрозоро перекриваю всю картину. Так виходить ефект, що листя вже під синім кольором і не таке яскраве. Це дає нам можливість зробити зверху наступний шар листя, так само і повторюємо ці рухи до тих пір, поки не створимо потрібний нам малюнок.
А можна ще додати такі крапочки, які надають ефекту зірок або снігу. Беремо середній пензлик, краще щетину, і макаємо в розведену фарбу. І ось такими рухами наносимо на роботу. Наприкінці роботи можна домалювати різні елементи, деталі, все, що ви захочете. А можна взяти ще трошки інший колір. Я обрала блакитний і моє листя на передньому фоні промальовую цим кольором. І зверху можна ще знов пройтися текстурою листя. Я взяла білий колір. І у кожного обов'язково вийде своя унікальна та красива картина.